Друзі, я вас вітаю на каналі Onpage School. Мене звати Павлов Максим, і в цьому відео ми з вами поговоримо про проєкт. Що це таке, які визначення проєкту і як з ним працювати. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили. І давайте будемо починати. І так, що таке проєкт? Я думаю, ви чули багато раз цей термін, я його багато раз дуже часто використовую. І, знаєте, я подумав, треба розібратися з цим терміном. Можливо, і я його не, не зовсім вірно використовую в, де, в, деякі, в деяких ситуаціях. І отакий от термін по проєкту – це тимчасова діяльність, спрямована на створення унікального продукту, послугу або результати. Проєкт має чіткі визначені цілі, обмеження в ресурсах, бюджету і так далі. А, тому о, потрібно завжди про це пам'ятати, от коли ми використовуємо цей термін і використовувати його коректно. От, і давайте розберемо кожен з пунктів, який я казав, унікальність. Тобто кожен проєкт має у нас особливу о, мету і відрізняється від поточних операцій компанії. Ну, наприклад, ми запускаємо якийсь новий, новий додаток, і це проєкт, бо він має кінцеву мету, тобто запущений, запущений додаток. Ідемо далі, обмежені ресурси, бюджет, команда, обладнання завжди має свої межі. І, наприклад, стартап отримує якесь фінансування, і йому потрібно ефективно витрачати свої ресурси. Чому? Бо, ну, бо гроші рано чи пізно закінчаться. А, йдемо з вами далі. От, команда. Над проєктом зазвичай працює якась команда, якась група спеціалістів з разними, з різними компетенціями, і вони працюють між собою, між команда взаємодія або там міжфункціональність, маркетинг, ай ті, фінанси, і вони працюють між собою. Далі життєвий цикл проєкту. Перше – це ініціація, визначення цілей, можливості, призначення команди. Далі планування, створення дорожньої карти, бюджету, графіку робот, виконання, реалізація завдань, моніторинг прогресу, усунення ризиків, завершення, оцінка результатів, підбиття підсумків. Це у нас життєвий цикл проєкту. Йдемо з вами далі. Як нам ефективно керувати нашим проєктом? Використовувати різні методи управління. У нас є там Scrum, Agile, Waterfall. В залежності від того, що підходить для вашої ніші, ви вибираєте жорстку або гнучку модель управління. Використовувати завдання через діаграму Ганта, тобто у нас там послідовність виконання задач. Впроваджувати тайм-менеджмент та контроль дедлайнів, тобто ставити дедлайни і дивитися, там, чи встигаємо ми виконати задачі до цього дедлайну. Використовувати інструменти планування, таск-менеджери, Trello, Asana, Jira, ClickUp і так далі.
А давайте з вами розберемо на практичних прикладах, що у нас, що у нас таке проєкт. Ну, наприклад, розробка нового сайту там, або ну, додатку. А, має чітку мету, ресурси та дедлайн. Ну, мета яка? Створення сайту, ресурси, у нас є фінансові ресурси, є людські ресурси, і дедлайн ми хочемо виконати, там, зробити реліз цього сайту там, до там, окремої якоїсь дати. Е, наступний приклад – запуск маркетингової кампанії. У нас є чітко визначені кей пі ай, у нас є термін проведення, ну, наприклад, ми запускаємо там на Чорну п'ятницю або там на Новий рік. І ми хочемо, у нас є кей пі ай, у нас є там окупність цієї реклами, у нас є вартість залучення клієнтів і так далі. Це у нас теж проєкт, запуск реклами. І такий простий проєкт для, для будь-якої людини, там будівництво будинку. У нас обмежений бюджет, у нас там якась, якась сума є, у нас є там планування ресурсів, якісь там люди. Ну, ча- часто жартують, що ти порахував, скільки буде коштувати ремонт в своїй квартирі, і помножиш цю цифру на два і отримаєш реальну цифру. Але це не дуже правильно, потрібно все ж таки реально оцінювати і бюджет, і ресурси, і тоді от там створення будинку або ремонт будинку – це у нас проєкт. Друзі, оце такий коротенький відосик, що я вам хотів розказати. Я, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. От, на цьому все. Якщо у вас є якісь коментарі, пишіть їх, задавайте питання, а також поділіться цим відео зі своїми друзями. На цьому все. Пока-пока.